Моє розчарування у відомому закладі.
Нарешті я дійшов до наймагічнішого місця в Києві. Добрий день.
Добрий день.
Бронював на Артема.
Потрібно трішки зачекати, тому що там все попереднє бронювання.
В сенсі зачекати, я прийшов вчасно. Усівшись за столик, замовив пасту Рейвенклов.
Мені, будь ласка, еспресо, але я б хотів би в свою службову чашку.
Еспресо потрібна водичка?
А, так, звичайно, теж еспресо.
У цьому закладі міні-світ з Поттеріани. З деякими експонатами можна фотографуватися та брати в руки. Пасту мені принесли досить швидко, проте виглядала вона хворобливо, особливо запах.
Має дуже ядерний запах.
В комплексі зі смаком це наче гіркувато кислотна протухша маса з післясмаком блювотиння. Фантом цього смаку переслідує мене й досі.
На жаль, вона дуже несмачна. Будь ласка, заберіть, бо запах до сих пір.
На жаль, хороший сервіс, виключення пасти з рахунку та комплімент в якості вибачення не вплинули на моє загальне враження.